Привіт, мене звати Андрій Fedoriv, і це ваша улюблена рубрика, яка називається «Книжковий хробак». Ніколи не дозволяйте мені співати і танцювати. Ніколи, ніколи. Синочок виріс. Сьогодні у нас трішки нестандартний випуск. Чому? Тому що ми знімаємо його за кермом. Тому що наш випуск присвячено Метью МакКонахі і його книзі Greenlights – «Зелене світло». Метью МакКонахі як актор дуже багато знімався в рекламі і, як правило, він знімався за кермом, оскільки він був амбасадором бренда Lincoln. А я радий вам повідомити, що став амбасадором бренду BMW і буду радий в своєму влозі періодично розповідати вам деякі історії про цей бренд або продовжувати говорити про книги, які мене надихають, які ви можете купити в нашого іншого партнера магазина Readeat. А зараз Greenlights – зелене світло. Коли я вперше почув про цю книгу, я думав, ну що мені її читати? Ще одна біографія якогось доволі солодкого голлівудського актора.
You ever think about that night in the park?
Я навіть не зрозумів, до якого жанру її віднести. Чи це біографія, чи це філософія, чи це саморозвиток, чи що ще. Але коли я прочитав її, я зрозумів, що насправді ця книга не стільки про біографію, скільки про діалог з самим собою, про те, як працює життя. Ну, чесно, перша моя реакція в початку книги... От, будь ласка, порушення правил дорожнього руху зараз. Як так взагалі може бути? Бо перша глава, її присвячено дитинству Меттью і його родині. Я читав і думав, невже це можливо? Я би сказав так, що до родини є трішки питання. Татко такий неоднозначний, мама неоднозначна. Вони дуже прямолінійні, у них дуже дивні стосунки. Батько з мамою розвелися двічі, тричі одружилися.
Лупашили один одного. Мені дуже, дуже, дуже сподобалось, що Меттью не намагався показати їх краще, ніж вони були. Він просто сказав, от було от так, і я їх люблю. І оцей момент, да, тобто там яким чином такі дикі речі можуть в тому числі побудувати особистість. Мені здається, це історія про те, що життя – це не солодка цукерка. Він описує свій перший рік, коли він поїхав з дому по обміну, поїхав в Австралію. Там була дуже дивна родина, в якій його там так нормально булили, аб'юзили і так далі. Але йому було страшенно складно. Тоді він пішов всередину себе. І він зрозумів, що він не може впливати на погоду зовні, але він має впливати на внутрішню погоду. Він ввів такий термін. Да, ви не можете контролювати, чи йде дощ, але ви маєте контролювати, чи йде дощ всередині вас. Це ваш вибір. І він до цього багато повертався через різні труднощі, як він продовжував цей внутрішній діалог. Коли йому були якісь питання, він ішов не до інших питати пораду, а він ішов вглиб себе. Потім він поступово входить в свою кар'єру. Він продовжує жити в Техасі, зараз він живе в Остіні. Я бував в Остіні, і люди в Остіні кажуть, коли я питаєш про Меттью МакКонахі, він каже, ну так це ж he the king of Austin. Це король Остіна. Да? Це король Остіна. Його всі там знають, всі там люблять, і він такий супергерой. Але в Остіні в кожному другому чи не першому кафе з неону є вивіска «All right, all right, all right». Добре, добре, добре. Або все в порядку, все в порядку, все в порядку.
All right, all right, all right.
Це най-най-най знаменитіша фраза МакКонахі в кіно. Знаєте, що найцікавіше? Це перша фраза, яку він сказав в кіно.
All right, all right, all right.
Бо його запросили на проби, він мав зіграти такого одного мажора. Він приїхав на проби, він не очікував, що це будуть зйомки. Йому сказали, що сьогодні будуть проби гриму і проби костюмів. Він одягнувся, і ми скажуть, ну, напевно, ми зараз тебе будемо знімати. І він сказав, ой-ой-ой, ой-ой-ой, дайте мені півгодинки. І він вийшов і почав сам собою проробляти персонажа. І питати, окей, це чувак, у якого все є, да, у якого все добре. І він підійшов і от тоді сказав цю фразу «all right, all right, all right». І вона, перша випадкова фраза, яку він сказав, стала його візитівкою на все життя. У нього є в цій книзі такий принцип, що не треба переоцінювати свою перемогу. Бо в кожній своїй перемозі ви не знаєте, який відсоток удачі. І з All right, all right, я думаю, що це класний приклад. Ми не знаємо, яка доля удачі в цьому All right, all right.
І після цього у нього розвивалася кар'єра. Розвивалася, якщо на неї дивитися лінійно, дуже просто і приємно, бо, ну а що, красунчик, романтичні комедії, одна, друга, третя, одна схожа на іншу. Він спочатку вів життя, яке йому подобається, він був, ну ще раз, голлівудський актор, який заробляє все більше, але в певний момент він зрозумів, що це не те, чого він хоче. І він прийшов до висновку, що він більше не хоче бути голлівудським актором, який грає романтичних красунчиків. І він поставив все на паузу, почав відмовлятися від усіх сценаріїв і чекати, коли він отримує іншу пропозицію, коли він отримує якусь справжню роль для якогось справжнього кіно. Місяць без роботи, 3 місяці без роботи, півроку без роботи, рік без роботи, 2 роки без роботи. І в цей момент йому поступає пропозиція. Ну, може, ще один раз. Давайте ще одну романтичну комедію. Як я зрозумів, то до цього його середній гонорар був в районі пари мільйонів доларів. Він каже ні. Йому кажуть, ну чому? Можливо, це питання грошей. Він каже, ні. Я вирішив, я не буду це робити. У мене інший план. Вони кажуть, добре, ми порахували, ми готові вам заплатити 14 мільйонів доларів. А йому потрібні гроші. І у нього немає роботи. 14 мільйонів доларів. І він говорить, ні. Там є дуже класна цитата, я вже вам її, мені здається, розповідав. Що таке справжній стиль? Справжній стиль – це не просто робити щось. Справжній стиль – це знати, хто ти. І робити щось, тому що ти знаєш, хто ти. І коли ти знаєш, хто ти і що ти робиш, то тобі байдуже, що скажуть інші. Тому що ти робиш це не для того, щоб сподобатись іншим, а робиш це, тому що ти знаєш, хто ти. Так глибоко. Приблизно в цей період йому потрапляє історія про Далласький клуб покупців, про людину, яка хворіє на СНІД і шукає спосіб себе вилікувати, і починає там нелегально торгувати ліками. Да? І він обирає цей сценарій і хоче там бути, і навіть стає продюсером цього фільму. І він в ньому знімається. І під час зйомок стає зрозумілим, що помилка з бюджетом, і бюджету не вистачає, що треба більше грошей. І для того, щоб цей фільм зняти, він ще докладає власні гроші. Він не те, що на ньому не заробляє, він докладає власні гроші. Чому? Тому що йому здається, що ця нова роль, вона якраз і відповідає тому, куди він хоче прийти. Вона і є для нього green light. Який результат? Ну, я думаю, ви знаєте. Він отримав Оскар за цю роль. І вже ніколи не асоціювався виключно з романтичними красунчиками. Фактично, тільки коли ти втрачаєш гроші, ти справді слідуєш своїм цінностям. Мені дуже подобається вираз, що якщо ти не втрачаєш гроші, значить це не цінності. У цінності корінь ціна. Якщо ти не втрачаєш гроші, це не про цінності. І в цілому вся ця книга, мені здається, це книга про те, як людина говорить сама з собою. Це книга про те, як людина шукає свій шлях, шукає свої повороти. І коли він говорить про greenlights, то насправді це історія не про те, що ти тільки вперед, а це історія про перехрестя. Що тобі треба розуміти, коли їхати, куди їхати, як повертати. І головна ідея цієї книги, як я її розумію, що тобі дуже важливо шукати оці знаки. І ці знаки, він каже, найважливіше зелене світло не зеленого кольору. Світлофор може бути червоним чи жовтим, але ти маєш зрозуміти, що для тебе він зелений. І це найважливіше, і це найскладніше. Бо він багато разів приводить приклади, коли він йшов проти свого розуму і навпаки слухав свою інтуїцію, або, як кажуть англійською, the gut feeling. І про це він дуже багато говорить, ну, скажімо так, про методологію. Да? І мені здається, що та методологія, яку він використовує як найчастіше, це історія про усамітнення. Він описує, як він один поїхав мандрувати кудись там на Амазонку і потрапив до якихось племен, з кимось там йому в рамках ініціації дружби довелося битися, чи то не в племені канібалів. Там, ну, такий суворий двіж. Він розповідає про те, як він вирішив пожити трішки в трейлері. Він купив такий кемпер і почав їхати Америкою безкінечно. Мені здається, він в ньому прожив там роки два. Він говорив, коли хтось мав зі мною поговорити, то я пропонував їм прилетіти в один аеропорт, і після цього ми сідали в трейлер і просто разом їхали і говорили дорогою там 1000 кілометрів, щоб просто поговорити. І те, про що він говорить, про те, що саме дорога, коли ти сидиш сам за кермом, коли ти іноді не знаєш, куди ти їдеш, да? То це чи не найкраща медитація, яка тобі може розповісти про те, хто ти.
В цій книзі він дуже багато говорить про те, як влаштоване життя, що добре, що не добре. Це така книга роздум. До бізнес-літератури вона не має жодного відношення. Але я дуже рекомендую вам її прочитати, якщо ви хочете щось з себе побудувати. Мені дуже подобається вираз, доволі простий, що масштаб бізнесу визначає масштаб вашої особистості. А для того, щоб створити особистість, треба працювати над собою. І я можу сказати так, що це справді таке враження, що ця книга – це ніби в тебе є класний друг, який багато чого добився, і у вас з ним така спокійна розмова по душах про те, як влаштоване життя, яка взагалі життєва філософія. І от ви так спокійно розмовляєте і думаєте, а в чому сенс життя? Да? Тобто, а як читати ці знаки? Да? Як це зрозуміти? Да? Не відкажіть собі в задоволенні, замовте цю книгу, наприклад, в магазині наших партнерів Readeat, і я певен, що ви отримаєте хороше задоволення. Ну що, така вийшла у нас вечірня прогулянка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви хочете, щоб ми продовжували експериментувати з нашими форматами. І напишіть в коментарях, коли ви в своєму житті слухали своє серце замість того, щоб послухати свій мозок. І як потім ви зрозуміли, що насправді це був єдиний правильний крок.